Друзі, вітаю! Давайте проговоримо і проаналізуємо чітко по поличках тиждень, що минає. Мене звати Микола Давидюк, я політолог, і зараз хочу, щоб ви підписались на мій канал, а я вам за це проаналізую всі головні події цього тижня. Зрозуміло, що ми будемо говорити і про нового спікера в Сполучених Штатах, і ситуацію в Авдіївці, Орбан та Фіцо, їхня антиукраїнська міні-коаліція, нові заяви про вибори в Україні Стефанчука та підготовка до президентських виборів, війна в Ізраїлі, трошки про замах на Царьова, Коломойський в СІЗО, Маск закликав Україну здатися, Росія переміщує флот в Абхазію, тікають, нові ядерні залякування Путіна, ну і те, що Медведчук купив яхту. Маленьку, і цьому ми багато часу не будемо приділяти, тому підписуйтесь і ми починаємо. Перше, найголовніше, це новий спікер в Сполучених Штатах, дуже важлива посада, дуже важлива людина, обрали пана Джонсона. Це не той Джонсон, про якого ви могли подумати, не такий він класний, як вам може здатися, тому що це Джонсон-трампіст, який буде якраз розділяти українську допомогу на частини, хоче е, три транші по двадцять мільярдів і зробити так, щоб Україна свої гроші отримала в обмін на реформи та з жорстким фінансовим контролем та моніторингом. Ну, якщо контроль, моніторинг і реформи нам не заважають, навіть навпаки, з точки зору нас з вами, населення, це класно. Не всі представники влади так думають, але тим не менше це може призупинити швидкоплинність наших е, е, отримання коштів, тому що кожен раз голосувати за кожен пакет може статись так, що на другому чи на третьому пакеті е, обірветься і далі давати не будуть. Е, Перший момент. Другий – збір грошей під голосування, чи ж так, збір інформаційного медіаресурсу під голосування – справа непроста, і для цього треба зробити надзвичайно багато медіашуму. Ну, практично всю Америку треба ставити на вуха, щоб вони дали нам ці гроші. Тому Байден хоче, щоб поставити сто мільярдів, з яких шістдесят один Україні, чотирнадцять Ізраїлю, решта Тайвань і для внутрішніх справ з укріплення кордону. Проте виходить наступна історія. Спікер Джонсон, якого призначили, підіграє Трампу. Загалом він такий затятий трампіст, він колишній радіоведучий, йому п'ятдесят один рік, і він має дуже великі серйозні амбіції щодо впливу на поточні політичні процеси. Загалом, як меншість трампістська змогла вибрати свого спікера, пояснюється дуже-дуже просто. Став номінантом від меншості Трампа, але всі розуміють, що скоро вибори, а вдруг Трамп виграє, то до цієї меншості почали дослухатися і решта е, більшості, яка насправді є ядром е, республіканської партії. Ну і демократи, власне, піднімають бунт і гвалт, що типу, мовляв, друзі, це все несерйозно, нам треба допомагати Україні. Про це говорив і лідер е, самих республіканців в Сенаті МакКоннелл, це говорив і Байден.
Ну, але, типу, зайшов туди трампіст, який зараз нам уже почав погрожувати, почав зривати деякі процеси. Найголовніше із того, що треба розуміти, на що впливає посада спікера. Він може розділяти пропозиції президента, для прикладу, Україна, Ізраїль, е, Тайвань. Він може сказати: окей, Україну забираємо, за ці два голосуємо. Спікер на таке має право. Ми цим правом свого часу користувалися, коли Ненсі Пелосі була спікером парламенту. Через неї ми робили, ну, дуже класні, гарні речі. Зараз буде трошки навпаки. Це не кінець, це не край. Штати Україну не кидають, Штати нічого проти нас не роблять, але в будь-якому випадку буде важче і можливі навіть затримки зброї та фінансування. Але непогана історія, те, що вони будуть змушувати робити реформи, бороти корупцію, це корисно ним, нам, ну і взагалом в цілому нашій прекрасній країні. Друга історія – це ситуація з Авдіївкою. Росія не припиняє спроби штурму, знищують просто своїх військових. Їм потрібна чергова точка, де вони будуть перемолувати своє військо. Посилають в основному молодняк, який так і в радіоперехопленнях називають м'ясом. Ну от, відправляють його на убій, щоб потім не протестували, не виходили проти Путіна. Ну от, ну і друге, їм на зиму треба своя нова точка, новий Бахмут, де вони зможуть концентрувати весь свій медійний вплив, де вони зможуть концентрувати всю цю свою маячню, як Росія побіждає Україну. Ну от, ну, але ми знаємо, що ніяких перемог там немає. Навіть підстрелений царьов, про якого зараз я теж скажу два слова, сказав, що навіть не уявляє, як Друга армія світу думала собі взяти е, українське місто, наприклад, будь-який з обласних центрів. Він це уявити навіть фізично не міг і казав, що це практично неможливо. Е, боротьба йде зараз за Терикон, він був в сірій зоні, зараз туди підступають росіяни, наші тримають місто, наші обороняють і Авдіївку, і Мар'їнку. Українці дуже твердо стоять на позиціях, окопались і роблять все можливе, щоб ворог не пройшов. Чекаємо зброю від Заходу, тримаємо удар. В будь-якому випадку ворог там не пройде і пропускати його ніхто не збирається. Але це частково відтягує наші сили, в тому числі від проходження до Азовського моря, від проходження до того, щоб перерізати комунікацію росіян, логістику, зброю і нафту, ну, паливо для їхніх військ, потім добити вже Кримський міст і замкнути них в таке кільце. Поки що цей план в дії, він реалізовується, він ще результатів фінальних немає, але в будь-якому випадку наші війська туди рухаються. Також ми говоримо за збори. Ми з вами на цьому тижні на сто п'ятдесят тисяч зібрали на три комплекси зв'язку на базі Starlink і Starkito, от, які будуть кріпитися до е, пікапів наших воїнів, які раніше були Пілотами Боїнга, а сьогодні вони стали бійцями ГУРу, Firebird, спецпідрозділ, і вони будуть, власне, там е, полювати на російських окупантів. Ми їх забезпечили з вами разом з зв'язком. Я сьогодні в спільнотах запостив, вже забрали все в магазині. От, і якраз вже передаємо військовим. Скоро військові запостять, що в них все на базі і буде працювати на користь нашої держави. Тому дякую навіть за цей збір, який ми з вами зробили дуже-дуже швидко, який ми з вами, ну, реалізували дійсно класно. І мені здається, що кожен наш з вами збір, який ми робимо, це така маленька капля в великому океані, але яка насправді має дуже-дуже велике і гарне значення. Загалом, в, я жартував на тижні, в Європі з'явилася міні-коаліція імені Путіна, троянські поні, Роберт Фіцо та Орбан, які почали блокувати допомогу Україні. Спершу Орбан зазивав Україну до себе на переговори, українці показали йому середнього пальця, він об'єднався з Фіцо і почали блокувати більшу допомогу на п'ятдесят мільярдів. Перед цим Орбан блокував на п'ятсот мільйонів, нічого в нього не вийшло, бо йому підвісили його допомогу на двадцять мільярдів. Ну от зараз вони на двох намагаються блокувати. Але це призвело не до того ефекту, якого хотів Путін. Путін же хотів як? А ось ми зараз вам заблокуємо, і Європа розвалиться. А Європа навпаки взяла найменші країни – Естонію, Люксембург, Литву, і вони почали атакувати цих двох недоумків. Причому атакувати дуже красиво, звинувачуючи в неповазі до українських військових, звинувачуючи в бездумності і нерозумінні безпекової ситуації в Європі, бо Фіцо почав казати, що ось ми даємо Україні вже два роки, але нічого не відбувається. Ну, якби він послухав виступ Байдена, то Байден там чітко сказав, Україна повернула половину окупованих Росією територій. Раз. Друге, Україна захищає всю Європу, в тому числі й таких негідників, як сам Орбан та Фіцо, які були зґвалтовані в попередніх поколіннях їхні родичі російськими солдатами в складі радянської армії, а сьогодні вони розповідають, що їм в Європі так само, як під час Радянського Союзу. А ви тортури бачили? На Соловки вас когось засилав? Вас грабували чи вбили? Ні, вам просто дають гроші мільярдами, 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 насичують ваші держави, а ви ще й базікаєте, що вам не подобається. Ну нічого, ми прийдемо на ваше місце і у нас буде точно все класно. А можливо, до того часу ви звідти й вийдете. Бо таке питання почало підніматися в Європейському Союзі, що, мовляв, Борель сказав, слухайте, Орбан, тобі не подобається, двері там. Двері там, іди, і ми тебе тримати не будемо. Ну і Орбан, зрозуміло, що притих, зазвичай в таких випадках він дістає туалетний папір або свого міністра закордонних справ, ну і запускає нього просити вибачення і тихенько відгавкуватися, що, що все було добре, тому що він дійсно боїться вийти, бо Угорщину можуть роздерти великі держави, які знаходяться поряд. І Сербія, і Туреччина, ну і Росія може зробити Бросок мангуста, тільки щоб вхватити кусочок цієї країни або захватити її повністю, якщо вона, наприклад, полишиться Європейського Союзу. Точно з ними ніхто гратися, як зараз, не буде. Плюс дуже прекрасна новина, сам Брюссель чітко і класно зрозумів, що це все гра проти Європейського Союзу, що це троянські запроданці, яких закинув туди Путін, просто щоб розвалити єдність європейців, щоб зробити їх слабкішими, щоб зробити їх примітивнішими. Ну і така гра Путіна. Що важливо, якщо раніше була велика газова труба, яка забезпечувала мовчання Європи, які сиділи і казали, ну та, вибачте, да, розуміємо, Україна права, але нічого вдіяти не можемо, то сьогодні цієї газової труби немає, і Європа може поводити себе точно так, як вона того хоче, а не так, як цього хочуть Орбан, Фіцо чи будь-які інші маленькі маргінальні політики, які просто за корупційний кешбек готові працювати на диктатора, в руках якого кров. В руках якого кров, і причому не однієї, а сотень тисяч людей, включаючи навіть дітей. Ну, але гроші не пахнуть, Орбан, Фіцо ласі на якийсь шматочок цього відкату, тільки б аби щось собі заробити. Третя історія. Нові заяви про вибори в Україні. Пан Стефанчук знову почав поговорити про вибори, зараз вже не парламентські. Ви пам'ятаєте, що мрія Стефанчука потрапити в Конституційний суд. В Конституційному суді він хоче сидіти в красивому кріслі, можливо, навіть пожиттєво. Ну от, і отримувати хабарі мінімум по десять мільйонів доларів, а саме стільки там носять. Ну, це ми запитаємо, чи точно він так хоче, але плітки говорять, що саме так. Дуже багато депутатів мені особисто говорили, що це і є реальна мрія Стефанчука. Стефанчук почав робити ці заяви, бо зараз повстало питання президентських виборів. Президента треба переобирати, парламент можна не переобирати. Так говорить Зеленський і думає Зеленський. Хоча ми з вами думаємо інакше. Ми з вами писали про це окреме відео, що вибори Україні зараз взагалі не треба. От взагалі не треба, треба перемогти, а потім проводити вибори. Є навіть закрита соціологія, близько сімдесят відсотків українців категорично не хочуть виборів. Це ми з вами. Але вибори хоче той, хто хоче переобратися ще на п'ять років, поки решта країни зайнята війною. Правда, не враховані моменти, як голосують українці за кордоном, там обіцяють дію, хочуть плебісцит в дії провести, проводити, не проводити. Третє, хочуть провести вибори без, можливо, навіть списку виборців. Ну, типу, прийшов, бюлетень отримав, поїхав на другу дільницю, там отримав, проголосував, потім ще в дії, ну, і от тобі маєш три голоси на одну людину. Це може бути піднято велике питання в Європі, але вони зараз закриють багато очей на все те, що буде відбуватися з махінаціями по одній простій причині, тому що, слухайте, а для чого в країні війна, давайте краще будемо мовчати. Вдруг Путін виграє, тоді нічого не треба буде робити. Така логіка, друзі, така логіка.
Ну, якщо так, європейці, то нам таке не підходить. І Зеленському теж це треба пояснити, що соціологія в країні не підтримки виборів в рази вища, ніж підтримки, мінімум в два з половиною рази. Дивіться, історія полягає в тому, що переобрати Зеленський може, але насправді конкуренти, які його можуть виграти на виборах, вони знаходяться на полі бою. І їм зараз точно не до виборів, і їм зараз цим займатися ніяк, бо вони не пропускають ворога всередину країни, знищують його і рухаються, деокуповуючи українські території. Ось, власне, чим зайняті ті кандидати в президенти, які могли б мати сьогодні найбільші рейтинги. Але вони їх не мають, тому що вони працюють на державу. І зараз будемо дивитися. Тут дуже чіткий і простий висновок. Тільки бачите, що в Це Ве Ка міняють людей, знаєте, що виборчий процес запустився. Це просто. Тільки почули, що Це Ве Ка, все, знаєте, що скоро вибори. Ну, скажімо так, ідея така, що Конституційний суд повинен роз'яснити, може Зеленський залишатись президентом, не може залишатись, вибори заборонені, але що робити з посадою? Тоді заходить Стефанчук на його посаду, чи він залишається? Ось цю норму повинен вийти і сказати Конституційний суд, до якого, власне, і треба звернутися, щоб роз'яснити. Це нормальна побутова річ, але точно не треба розділитися на сотні тисяч маленьких частинок, сваритись між собою, бо треба виграти вибори. Можна виграти вибори, але програти країну. Ердоган, Ізра... ізраїльська війна проти Хамасу. Ердоган підтримав сектор Газу, сказав, що Хамас якраз таки це маджахеди, які борються за свою свободу і незалежність. Син Ердогана ходив на мітинги на цьому тижні. Одним словом, <clears throat> Туреччина в обличчі їхнього президента підтримала Хамас. В цьому є певна логіка. Їх об'єднує одна релігія, і вони готові підтримувати ось такі історії. Не тому, що вони підтримують Путіна чи Іран, навпаки, можливо, навіть протистояння Ірану з Туреччиною, а з іншої причини. Ердоган на цьому тижні дав добро своєму парламенту ратифікувати вступ Швеції до НАТО. Ну і, власне, йому треба було трошки переграти історію всередині внутрішню медійну, комунікаційну історію. Ну і, власне, це призвело до того, що Ердоган переключив всі телевізори, всі соціальні мережі на те, що він підтримує Хамас. Ну і м'ягенько, гладенько пройшла заявка Швеції. Що не скажеш про Угорщину, там заявка Швеції не пройшла. І це теж один з моментів, де Брюссель і брюссельські політики будуть кріпити Орбана за його підігрування Росії і гру проти Європейського Союзу. Також важлива історія. Удари по базам Сполучених Штатів в регіоні відбулися. От, хоча Штати на другий день відповіли всім тим, хто бив по них, причому відповіли в рази сильніше, потужніше. Ну от і зараз е, поки що е, злодії, чорна сторона атакувати ці бази не захоче, але всі просили і зупиняли Ізраїль не входити в сектор Газа. Ізраїль Війшов. Війшов туди своєю наземною операцією, зайшов з танками, артилерією, зайшов туди з піхотою, і багато хто починає говорити, що треба дати сектору Газа певний гуманітарний коридор. Ну, не такий, який дає Росія. Свого часу сам навіть потрапив під обстріл, де Росія давала гуманітарний коридор, куди приїхала велика кількість журналістів, куди приїхала велика кількість волонтерів допомагати людям з Ірпеня евакуйовуватись, а потім росіяни накрили всіх вогнем і якраз таки без жертв не обійшлося. Ось такі гуманітарні коридори там не просять, просять навпаки інший гуманітарний коридор, щоб люди могли вийти мирні, не хамасівці, а просто звичайні жителі палестинці і люди мирні. От, але поки що ця комунікація триває, і багато хто звертається до Нетаньяху. Які ризики для України, скажімо так, якщо роз'єднають нас в пакеті, бо до цього йшло, що ми будемо в одному пакеті фінансовому, якщо нас роз'єднають, дійсно може виявитись проблемою, тоді важче буде голосувати. Друге, медійку вони трошки пощипали нашу. Ну і третє, зараз частину нашої артилерії сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів можуть передати Ізраїлю. Зрозуміло, що це не в співставній кількості, то скільки треба Ізраїлю загалом для операції, Україна дуже часто може вистрілити за два-три дні. Але тут все рівно треба думати, що щоб Ізраїль не перетягнув велику кількість грошей, впливів, зброї, дипломатичної та політичної підтримки на себе. Навпаки, треба працювати в кооперації. І поки що ця кооперація вдається і вигідно обидвом сторонам протистояти, як сказав Байден, з одної сторони диктатурам типу Путіна, з іншої сторони терористам, таким як Хамас. Одним словом, операція продовжиться, поки що завершення немає. Будемо дивитись далі, де можуть зупинити дипломати, де можуть зупинити західні друзі. Ми знаємо, що Захід теж дуже сильно впливає на Ізраїль як на свого представника і представника демократії в регіоні. Також на цьому тижні стався замах на Царьова. Є дві версії, дві живі. Я вам про це говорив, теж знімав окремо відео. Царьов дуже сильно наїжджав на російську владу. На наступний день одні кажуть, підрізали, другі пристрелили. Ну, от, ну і Соловйов попереджував, не грай між спецслужбами, вони тебе просто тоді пристрелять. Ну, власне, <laughs> що, що більш за все і сталося. Хоча з'явилася ще інформація в ен ве, їхні джерела в ес бе у говорять, що начебто це наша сторона якраз таки карає всіх запроданців і робить так, щоб вони всі пішли на концерт до Кобзона. Білет на концерт – це якраз таки найкраще, що Служба безпеки України може подарувати колаборанту, який перейшов на російську сторону. Ну, для того, щоб іншим бажання такого не з'являлося і робити такі речі вони не хотіли. Коломойський залишається в СІЗО ще на кілька місяців. А я вам нагадаю, що Сполучені Штати хочуть отримати Коломойського по двом речам: втручання в вибори і велика корупція, мегакорупція п'ять і п'ять мільярдів. Ну от, але поки що він знаходиться в ізоляторі ес бе у і вони його не віддають. Інсайдери навколо Коломойського кажуть, головне дотягнути до можливої перемоги. І ви зараз не здивуєтесь, Трампа.
Він хоче, щоб переміг Трамп, і тоді в нього є якісь певні гарантії, що потім в нього все буде нормально. Головне, щоб Джозеф Байден не запроторив його в американську в'язницю, як це зробив з його сусідом по вулиці паном Лазаренком. Маск закликав здатись Україну, я це навіть коментувати не хочу, тому що <laughs> Маск отримав величезне відро бруду на себе. От Маск чимось нагадує Арестовича, такий випадковий генератор антиукраїнських заяв. Ну от, але все, все менше і менше до Маска починають ставитися як до серйозного політика, лідера думок чи потенційного кандидата в президенти, тому що в Маска були такі амбіції, єдине, що він не зміг ними скористатися по одній простій причині. Народився він не в Сполучених Штатах, але медіаресурс, який в нього є, дозволяє йому коментувати будь-які політичні події, щоб ці політичні події і його коментарі було чутно у всьому світі. Росія втікає своїм флотом, втікає в Абхазію, бояться наших ракет, які ми отримали від Британії, Storm Shadow та Атакамсів. Ми б'ємо точно в ціль, і за кілька місяців вони могли б взагалі залишитись без флоту, тому втікають зимувати в Абхазію. Ну, забуваючи, що і там ми можемо їх зловити і за, за, ну, окей, не завербувати, не гарне слово, а вмотивувати грузинських патріотів потопити ці бляшанки і зробити приємне і їхній державі, і нашій. Ну і зараз відбувається зустріч в Мальті, українська формула миру. Китай не приїхав, Китай проігнорував цю зустріч, Китай загалом складна позиція. Україна на цих зустрічах проводить переговори щодо пошуку формули миру. Це миру поки що там не пахне. Вони запропонували десять пунктів, всі погоджуються на екологію, на атомну ядерну безпеку, але ніхто не хоче масово погоджуватися, щоб підтримати одну річ – виведення всіх російських військ з української території на межі кордонів дев'яносто першого року. Ну і виходить, що приїхало шістдесят п'ять країн, а шістдесят п'ять і навіть половина не хоче підтримати цей єдиний пункт. Кожен намагається обрати екологію. Ну, поки що це виглядає трошки як забалтування і е, тягання язика, типу, для глобального півдня. Штати попросили їх потримати, щоб вони їх не критикували і не були на стороні Росії. Ну, от наші е, політики цим займаються і намагаються їх десь приобняти, просто щоб вони не побігли до Росії. Але очікувати, що там буде знайдений мир чи там дійсно якісь великі речі, ні. Але ця агітація потім може бути гарно використана на майданчику ООН, де ми проти Росії можемо ставити нормальні потужні питання. Ну і останнє я вам обіцяв – Медведчук. Медведчук купив якогось Тунцілова дев'ять мільйонів доларів, до цього були за сотні мільйонів доларів, зараз за дев'ять. Явно ворог України, вбивця Стуса і путінський кум просів, немає тих грошей, але, бачите, вже по чуть-чуть знов починає вставати на коліна. Я думаю, що другий раз, коли ес бе у його заарештує, точно вже на обмін він не піде. Посадять тут в'язницю і заарештують все майно. А поки що він обживається в Росії, так само обживається Єфремов, такий самий російський колаборант на території України, живе в дуже дорогому, ну, ЖК, за кілька мільйонів доларів, оформлений на сина, але всіх постало питання, а як же цьому покидьку дозволили виїхати з України? Ось це велике питання, якщо Медведчука обмінювали, то тут взагалі незрозуміло. Одним словом, правоохоронним органам є з чим і як розбиратись. Друзі, це все. Напишіть в коментарях, яку подію ви вважаєте найголовнішою, яку подію ви вважаєте найбільш значущою для України на цьому тижні, на тижні, що минає. А також прошу тих, хто не підписався, зробити це прямісінько зараз під цим відео є кнопка підписатися. Ми разом з вами витискаємо російських агентів з українського YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!